О, свята мученице Тетяно, невісто найсолодшого жениха Твого Христа, Агнеце Агнця Божественного, голубка цнотливості, запашне тіло ти одягнула стражданнями, як царськими ризами, до соборів небесних приєднана, торжествуєш нині у славі вічній. Від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви, цнотливості, ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимось і тебе просимо, вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі, надихни любов до божественних істин, веди нас на путь чеснот, виблагай нам у Бога ангельську охорону, вилікуй наші рани, огороди юність, подаруй старість безболісну і безбідну. Відвідай нас, сущих у в'язниці гріха, скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми воссилали хвалу Господу нині повсякчас і на віки віків. Амінь.